Дитячо-реабілітаційний центр «Простір здорової дитини» функціонує у Рівному ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тут надають допомогу діткам від двох місяців і до вісімнадцяти років. Окрім фізичної реабілітації, сюди звертаються і за психологічною. За місяць тут приймають близько півсотні малюків.
Коли в сім'ї народжується дитинка, батьки не знають, ем, перших своїх кроків не уявляють, що робити, е, не розуміють взагалі, що сталося. І ем, часто ми є першими такими провідниками батьків по розвитку корекційному та фізичному дитини.
Ірина Петрова відвідує цей заклад вже не перший рік. Для її п'ятирічного сина Микити діагностували синдром Дауна. Каже, неможливо стримати щастя, коли бачиш результат. Та й відвідувати усіх необхідних для дитини лікарів в одному місці значно краще та швидше.
Те, що ми зараз на даний момент здобули, це ми здобули все в цьому центрі. Знаєте, коли народжується дитинка, особливо в сім'ї, дуже важко зібрати себе докупи, дуже важко десь ну, в правильному напрямку рухатись. Ну, ти не знаєш, що робити. Тут отримуєш якусь співчуття, розуміння, допомогу. Ну, а воно в подальшому відображається на дитині.
Сьогодні Рівненська міська рада підписала меморандум про співпрацю з простором здорової дитини. Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян каже, надважливо надавати підтримку для сімей, які потребують допомоги та не мають можливості її отримати власними силами, а лікування дітей – своєрідний внесок у майбутнє.
Перш за все, це дітям підтримка, а також батькам, що вони не залишились на самоті, перш за все, і ми дбаємо про них. Я думаю, що це буде хороша ініціатива. І так само вона хочеться, щоб інші медичні заклади так само теж сприяли і допомагали нашим діткам.
Згідно меморандуму, перш за все, заклад надаватиме консультації. Безкоштовно пройти реабілітацію у центрі зможуть троє-п'ятеро дітей щомісяця. Йдеться насамперед про тих маленьких пацієнтів, родини яких з початком війни опинились у скрутних життєвих обставинах, а також про тих, хто вимушено прибув до Рівного з областей, охоплених війною.
Заклад розвивається, ми стараємось навчатись, самі навчати спеціалістів, щоб по максимуму якісні послуги надавати для діток міста та області.
Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.